Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України!
Героям слава.
Так що ситуація номер двадцять вісім. Один водій, два авто. Ну так сталося, не так, як гадалося. Андрюха, скільки ти вже борониш нашу неньку Україну?
Е, в п'ятнадцятому році почав, і коли повномасштабка почалась, то з першого дня, з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого.
У скількох бригадах ти вже воюєш?
Це п'ята буде.
Це вже п'ята бригада, да?
<laughs> Да.
Тобто є моменти, за весь період часу є свої моменти. Так що після невеличкої паузи, ну, війна, вона вводить свої корективи, і ця машинка була тоді на Суджі, так значок і остався. Вона трошки не доїхала до одного місця і поламалася. Дякуючи моїй команді, ми забрали. Дякуючи Василенку, поставили діагноз. І дякуючи вам, друзі, ми її поставили на ноги, але вона трошки була на відпочинку, так як все вже нормально, жив здоров, все чинчинарем.
А, слава Богу.
Так що вже знову на, на так сказати, повній бойовій готовності. І буде забирати, тобі ж дві машини, але один водій. Отакі моменти часто бувають, як хлопці виходили з Покровського напрямку, не буду казати, яка бригада. Було вісім одиниць техніки, а всього-навсього п'ять людей. Це просто, це просто жесть. От тут є такі моменти, тобто буває, є машини, нема кому їхати. Але і машини також дуже-дуже потребують нашої підтримки, тому що це вже не машини, як ти казав, корчі, але ці корчі, вони реально рятують життя.
Але витягую, да.
Скільки ця машинка вже?
Ця машина вже проїздила е, два роки і чотири місяці. Чисто на бойових ця машина від'їздила десь рік і вісім місяців. Вона десь від'їздила, зробила дуже багато роботи, дуже багато спасла життів, виконала дуже багато бойових завдань. Це без перебільшення. Ця машина е, дуже багато зробила. Е, це автомобіль е, моєї жінки, брата, який зараз пропав безвісти. Але поки вона теж не буде стояти, вона теж буде долучатися. Трошки вона була на Суджі в моїх руках, а так вона теж працювала на Луганському напрямку, на Донецькому напрямку, витягувала теж хлопців і двохсотих, і трьохсотих. Е, Вовчик їздив, забирав хлопців. І трошки на Суджі вона попрацювала, теж на нулі вона була напередку, працювала. Тобто це дві бойових машини, е, які допомагають нам боронити нашу країну. А дякуючи Сергію Шелудьку і вам, Шановні підписники, допомагаєте нас підтримувати їх там. І резинку підкинули, і поварили цю. Тут теж турбінку зробили, і не тільки і резину, і
Так що я дякую продкомплексу нашому Березанському, Романі і Оксані за їхню небайдужість, і їхньому колективу велике дякую за те, що постійно підтримують Шелудька і не тільки, тому що, ну як, зробити то можна за гроші завжди, але на даний момент навіть не завжди, тому що буває така черга, що навіть не можна заїхати і можна чекати, бляха, дуже-дуже е, довго. Ну і так як ця машинка, ви вже почули, да, ну так, ну, це війна, важко про це говорити. Спочатку вона просто стояла на зберіганні, е, так як не було кому на ній їздити, вона потребувала ремонту. Ну, а потім Андрій каже: Серега, якщо буде можливість, організуйте, щоб її трохи поставити на ноги, і я її заберу в підрозділ для своїх побратимів, так як машини являються безпосередньо розхідним матеріалом. Тож її не здали, загнали там на розборку, її не перепродали. Вона все-таки чекала, що, можливо, буде якась звісточка і машинка знадобиться тій людині, яка на ній їздила. Ну, вже пройшов час і
сьогодні рівно півроку,
сьогодні рівно півроку. І
як він пропав безвісти.
ми її трішки підготували. Андрюха просто зараз забирає ці дві машини. От. Ну як, забирає їх, а на двох він не поїде. От, я думаю, там чи побратима якогось, чи ще хтось може буде їхати е, і заберуть обидві машини. Тобто ми свою роботу зробили, я їх віддаю, я дякую кожному за довіру, за підтримку. І чому ми ремонтуємо в Березані, як, це таке болюче питання, чому ганять машини, наприклад, із Харківщини, з Донеччини в Київську область і ремонтувати. Я вам скажу одне, що любу річ, яку б ви не робили, якщо ви її робите хоча б під своїм контролем, то можна десь щось вже підкоригувати. По-друге, цінова політика. Де більший спрос, не всі люди сприймають війну як війну. Для багатьох людей все-таки ресурс, гроші для них на першому місці. І багато людей, хлопців, просто дрюкають. Дрюкають по грошам, дрюкають по часу, тому що є дуже багато моментів. Буває, роблять ті люди, які, як казав мені один чоловік, е, написав на воротях С Т О, купив молоток і ключа на тридцять два, він уже слесарь, грюбаний там пекар і аптекар, понімаєш? І все, тому що на цьому можна заробити гроші. От, так що ми беремо сюди, по-перше, ми ремонтуємо за свої кошти, тим паче є люди, які можуть нас підтримати, як воно Сергій Василенко, який воно Назар засніми, е, зараз знаходиться під капотом при морозі, допомагає нам ремонтувати. Це волонтер з нашої команди під номером сім. Він з нами не їздить на схід, але він постійно допомагає ставити діагнози цим, економити бабки і ремонтувати авто, а також допомагати багатьом іншим хлопцям, які стають серед дороги. Ми вже, ну, нам телефонують, ми даємо координати, Сергій під'їжджає і не тільки легкову техніку. І бувало таке, що машинки, які везуть дуже цікаві речі, ставали серед траси, і ми розуміємо, що треба, щоб ця машинка поїхала, кидає, їде і ремонтує. Так що будьте небайдужими. Е, я розумію, що моя тематика мого каналу трошечки змінилася і вас усіх задовбала, ну але вибачте. Тож роботи в нас не початий край. Я не знаю, як правильно там звітуватися про, про машини на даний момент, тому що їх знаходиться ціла купа. І от зараз подзвонив Вадим Волошин. Надо на X-Trail прокладки, там всяку ерунду, сім сто. Перед цим ремонт форсунок вісімнадцять, головка двадцять, головка на продувку. Тобто там на ходову. І від того в машину вліплюєш таку суму грошей, ти просто кожну машину не ведеш. У мене бухгалтерії немає. Я веду по факту, є гроші, скинув, немає, прошу там, чи в магазині, чи щоб хлопці там за роботу не брали. Ну і ес те о «Зима-літо», вони там чисто символічно там беруть, ну, кожного є родина і треба е, їх годувати. Ну, а деякі є такі, як Романа, Роман і Оксана, вони фактично стараються за свої кошти. Коли ми там варили машину, ну, я нічого не купляв, бо тому що все вони шукають вдома, це їхній працівник, розходники і роблять, і час. Резину купили, тому що резини не було. По тормозам також, дякуючи магазину «Віанор», молоді хлопчики, там два молодих, стараються, що можуть е, зробити, хтось щось підказує, контролюємо, е, робимо, для того, щоб зекономити кошти і прискорити час. Так що, ну, от така історія непонятного характеру. З Андрюхою познайомилися. Хе, була в нас ситуація така, да? Як ти кажеш, бляха, що це за фігня? От, Шелудько всім допомагає, а мені не допомагає. А вона Наташа як така, та напиши йому, правильно? О, ну, то ж все-таки відношення до волонтерів, волонтер волонтеру різні, людина людині різні. І суть питання в тому, що є, да, ми зараз також не можемо взяти на себе все те, що від нас потребують хлопці, але вже є когорта людей, з якими ти спілкуєшся на протязі повномасштабного вторгнення, і вони йдуть по кругу. І понятно, якщо людина безвиходна ситуація, то він буде до тебе звертатися. А ти вже можеш чи не можеш. І вже передали ми вісімдесят п'ять машин, зараз готується вісімдесят шоста, і це вже куча, куча, куча людей, куча знайомих і друзів. Хтось не напрягає, хтось, ну, смотря де машинка знаходиться. Якщо машина безпосередньо в тих тяжких умовах, і на сьогоднішній день ми ще недавно тільки передали Роману Колію машинку, І, ну, дякуючи Богу, вона ціла, але лобового скла немає. І також потребують грязову резину. Хлопці кажуть, ми самі щось придумаємо, але я розумію, що якщо е, є потреба іменно в грязовій, значить чомусь це є порівняння, значить машина там дуже погано їде і треба її срочно поміняти. Так що ми зараз працюємо, зараз подзвоню, вірніше, вже подзвонив на ВП Шина, Віталік підбере резину, ми її відправимо, гроші потім віддамо. І я дякую таким людям, які йдуть на зустріч. Тобто можна прискорити процес, і якщо вона вже буде завтра там, то вони її надінуть, і вона вже буде їхати більш-менш впевненіше, правильно?
Ну да.
А познайомилися вже потім, перше його прохання було допомогти знайти кунга. І теж дякуючи одному військовослужбовцю, якраз нам привіз два.
Да, кстати, кун класний.
Я Андрію скинув розміри, ну щось я не точно попав. А коли ми привезли, тоді ви були в Ізюмі, ми передавали, вона чотенько стала, наче там і була.
Да.
От такі збіги обставин. Так що, друзі, ми працюємо тільки завдяки вам. От, чого я це роблю, питають мене. Та бляха, я навіть не знаю. Можливо, що я живу в тій державі, в якій війна, і хочу, щоб вона закінчилася. А можливо, хтось думає, що в мене вже повні кармани грошей і воно сипеться з неба. То відкрийте збір і спробуйте, як воно. І заробити довіру, і утриматися на, на плаву. Тому що обосратися це дуже-дуже швидко. А от тримати в тонусі це в цей момент дуже-дуже важко. І треба робити, показувати результат, задіювати біля себе величезну купу людей, яких, на жаль, не всіх маю можливість показувати, тому що не тільки відіки знімаю, а є дуже-дуже багато роботи, яку не можна назвати роботою, тому що за роботу платять бабки. От, платять бабки. А як сказав один мені чувак, ти сам собі вибрав свій шлях. От я вам скажу, що я цим займаюся. Я сам вибрав свій шлях, я і моя родина. Так що слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! сорок третя, сто сорок третя, сто сорок третя.
Дякую всім. сто сорок третя бригада. Їду зараз туди на Харківський, Куп'янський, Борова, той напрямок, буду працювати там. А всім дякую, що допомагаєте. Не забувайте, війна не закінчилася. Так що працюємо далі. Ми там, ви тут, разом до перемоги.
Дякую.